Російські війська концентрують свої зусилля та намагаються захопити Часів Яр. Це територія західніше від Бахмута. Про це йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Командир одного з українських батальйонів, які діють на тому напрямку, додає, ворог продовжує штурм Іванівського та намагається обійти наші позиції з флангу в Часовому Яру.
5 квітня російські блогери заявили, що війська РФ просунулися на східну околицю мікрорайону Канали, поблизу нього, а також до північно-східної околиці каналу недалеко від залізниці.
Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, з нами на прямому зв'язку. Олег, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Давайте поговоримо про ситуацію на Бахмутському напрямку. Чи можете ви підтвердити чи спростувати ось ту інформацію, яка є і від наших воїнів, і від росіян?
Щодо сам чого? Того, що вони штурмові дії здійснюють, чи...
Про те, що росіяни просуваються в бік Часового Яру, і там дуже складна ситуація.
Так, ситуація досить таки непроста і напружена. Ну, це вже у нас не перший день і не перший місяць. Вони дійсно намагаються здійснювати штурмові дії безпосередньо як на населені пункти, які прикривають Часів Яр, це Богданівська і Іванівське. І вони намагаються також здійснювати наступальні дії і між цими пунктами. Тут ми бачимо, що вони задіюють як свою піхоту при підтримці бойової броньованої техніки, як важкої, це танки, так і бойові броньовані машини для десанту. Бачимо також, як і задіюють тут і авіаційна складова. Безпосередньо на полі бою з'являються їхні штурмові літаки. Однак всі їхні атаки були дійсно відбиті, вони відійшли, навіть не просто відійшли. Довелося мені спостерігати безпосередньо, як вони просто втікали. Ну і до того ж треба додати, що це вперше мені довелося бачити таке на відео, як саме безпосередньо їх штурмовики були нанесли вогневе ураження своїй же піхоті, яка намагалася покинути поле бою.
А чому так сталося, даруй Олег? Це була помилка чи це були якісь сплановані дії, на вашу думку?
Ну, сказати достеменно я, звичайно, не знаю, чи була у пілотів така команда нанести такі вогневе ураження, чи вони дійсно прийняли своїх за чужих. Однак те, що у них діють оці загороджувальні загони, це давно достеменно вже нам відомо. Це ми могли спостерігати, коли вони ще штурмували Бахмут. На сьогодні це тільки посилюється у них таке явище, як кидати в бій своїх частково мобілізованих і не давати їм можливості повернутися, тобто ставити їх в таку безвихідь. Тому можливо, що таке вогневе нанесення саме авіацією, це було за наказом.
Щодо поширення інформації, от ми вже про це згадували теж, росіяни, зрештою, як це було і з Бахмутом, як це було і з Авдіївкою свого часу, Намагаються дезінформувати, говорячи про те, що вони вже зайняли Часів Яр, такі дані десь неофіційно починають з'являтися, але вони все одно культивуються в російських медіа. Який це має ефект і чи це впливає?
Вони не тільки Часів Яр, вони вже стільки позахоплювали, чого насправді не захопили. Те ж саме Іванівське, яке тримається, яке тримає оборону на підступах до Часового Яру. Скоріше за все, це інформація для їхнього внутрішнього електорату, тому що ми знаємо нашу інформацію, і наш читач, він дивиться на наші пабліки, що пишуть українські. Тому це, скоріше за все, для внутрішнього електорату. А ще я так думаю, що це така військова вертикаль. Тобто інформація, яка доходить до їхнього президента, вона стає зовсім іншою, ніж насправді, тому що йому вносять в вуха те, що він бажає чути, от, і тому вона так спотворюється.
Навіщо, ну точніше не так сформулюю, ясно навіщо. Що росіяни можуть отримати, якщо їм вдасться пройти і взяти Часів Яр?
Це тема вже така давня, вона дійсно обговорюється досить давно в публічному просторі.
Ну, вже рік обговорюється від того часу, як вони взяли Бахмут.
Так. Але, значить, що вони можуть мати? Ну, звичайно, Часів Яр – це пануюча висота Донецького кряжу, тобто пануюча висота в даному регіоні, а не просто на якійсь там окремо взятій локації. Дійсно, звідси він зможе здійснювати обстріл той самої ж Константинівки, яка перебуває в низині, тобто наносити вогневе ураження безпосередньо і засобами артилерії. Також він зможе завдавати загрозу нашим логістичним шляхам, котрі безпосередньо йдуть, це Константинівка, Слов'янськ, Краматорськ. Також це небезпека для Краматорсько-Слов'янської агломерації, тобто він буде безпосередньо створювати загрозу вже для цих населених пунктів. Також Дружківка, яка теж біля Константинівки перебуває. Тобто можна сказати, що він в даному випадку буде виходити на такий оперативний простір.
Як потепління і погода впливають на інтенсивність бойових дій, на їхній характер?
Вони стають більш напруженими, вони стають більш такими частими. І дійсно така гарна погода, яку ми сьогодні спостерігаємо тут, вона дозволяє ворогу задіювати і бронетехніку. Тобто, якщо раніше він обмежував задіяння цього ресурсу, так що ґрунти були м'які, то на сьогодні ми бачимо все більшу кількість механізованих атак, коли піхота підтримана саме бронетехнікою. Однак він не полишає і спроби атакувати наші позиції, наші вогневі точки і маленькими піхотними підрозділами, те, що ми спостерігали досить таки тривалий час до чого.
Те, що вони частіше використовують важку бронетехніку, підтверджує Інститут вивчення війни. І чи корелюється це із використанням нами FPV-дронів?
Ну, <laughs> звичайно, як тільки вони починають застосовувати відповідну техніку, звичайно, ми починаємо застосовувати і FPV-дрони, і певні види зарядів для того, щоб їх знищувати. Ну, а те, що ми знищуємо FPV-дронами піхоту, ми давно вже знаємо. Дуже багато у нас є такі дуже файні зовнішні пілоти, БПЛА-пілоти, які мають на своєму рахунку значну кількість знищеного не тільки особового складу, але й дійсно техніки як танків, так і бойових броньованих машин. І це досить таки значний вклад вноситься в полі бою саме для зупинення їх штурмових дій і для того, щоб вони відкатувалися назад, маючи значні втрати. Чесно кажучи, вони бояться наших FPV-дронів, просто про це вони мовчать, а не розказують.
Ну, я, власне, про це і питала, чи те, що вони зараз частіше застосовують техніку, не говорить про те, що ми рідше використовуємо FPV, що це зворотній процес.
Ну, ми навпаки частіше починаємо використовувати FPV-дрони, якщо вони використовують бронетехніку. І треба зазначити, що з FPV-дронами значно покращилась у нас ситуація, тобто на фронт почало поступати досить таки значна кількість цих виробів, які безпосередньо застосовуються.
Щодо розвідки росіян, як зараз це виглядає, наскільки вони активно намагаються провадити ось такі дії, ну бо тут, певно, ми вже про безпілотники згадали, це один зі способів, але, певно, не єдиний.
Ну, вони намагаються здійснювати дійсно розвідки будь-якими засобами. Дійсно, аеророзвідка це є основним. Однак тут також задіяна у них і інша технічна складова. Це безпосередньо і звукометрична розвідка, яку вони здійснюють, це радіолокаційна також розвідка, яку ми можемо спостерігати. Безпосередньо ми можемо бачити, як їхні невеличкі розвідгрупи намагаються проникати за нашу лінію оборони і здійснювати також розвіддії. Тобто це комплексна така робота, яка у них не зупиняється, і вони використовують дійсно все, що тільки на сьогодні мають.
Тобто дрон замінити людину ну ніяк не може в цій справі.
Ну, дрон замінити тому що все ж таки людина керує, але людина це є на сьогодні основним діючим фактором на фронті, як би там не було. І як там ще така істина, що не можна сказати, що ти отримав чи захопив якусь територію, поки на неї не ступила нога солдата.
Дякуємо вам. Так, дякуємо.
Спасибі.
Нагадаю, Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, щойно з нами на зв'язку.